Прощання з героєм у столиці провели в останню путь сержанта Максима Нікітенка, розвідника сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Військовий загинув двадцять шостого серпня при штурмі Роботиного, що на Запорізькому напрямку. Прощання відбулося у Михайлівському соборі.
Зразковий командир, гарна та дуже добра людина. Саме так згадують про Максима Нікітенка. Він був в одній з передових груп, що проривалися штурмами на окуповані ворогом території.
Кажу про Максима Івановича як людину, командира, який в складі групи ходив першим. Ми йому не дозволяли ходити першим, тому що ми знали, що командир групи має йти в складі ядра групи, а не в, а не в дозорі. Ось. А він бачив, що ми недосвідчені, молоді, брав на себе ініціативу. Беріг хлопців, хтось, можливо, кудись не міг іти, він, ну, дозволяв їм не йти, сам йшов на якусь таку задачу, яка була пов'язана більш, більш з ризиком. О, тобто він себе ніколи не жалів.
Ми кияни, ми познайомилися у ветеранській спілці Дніпровського району. Ми з одного, з одного району пішли воювати, захищати країну у дві тисячі чотирнадцятому році. От коли ще тоді почалася війна. Дуже виважена людина, добра, виважена.
Військовий загинув під час штурму Роботиного. Кохана жінка загиблого героя Маруся Звіробій написала у соцмережах: він був найкращим в усьому. Як батько, що любить своїх дітей, як син, який щодня телефонував мамі та заспокоював, як брат свого брата, теж військовослужбовця. Вони були опорою один одному.
Про брата що сказати? Завжди для мене був прикладом, взірцем. Я на нього рівнявся. Він почав, як почалось повномасштабне, він з самих перших днів, він вже був в строю і багато де побував, пройшов. Тому, ну, запам'ятаю його таким, яким він, яким він був для мене. Прикладом, кращим братом.
Попрощатися з Максимом Нікітенком прийшли Петро та Марина Порошенки.
На цьому тижні я вже третій раз в цьому храмі. Ховаю своїх найближчих друзів. Сьогодні Максима, якого ми ще три тижні тому зустрічалися і бачили в реанімаційній палаті Марусі Звіробій, яка з такою гордостю, знаєте, так хвасталась: мій Максимка. Він сьогодні вирвався з фронту для того, щоб підтримати Марусю після важкого поранення під Курдюмівкою.
в реанімації Дніпра.
Такий воїн справжній, сильний, відважний. Він був в житті, в побуті дуже скромною, тихою людиною. Він намагався не привертати до себе зайвої уваги, нічого не просив. І зараз серце крається, що цієї людини немає поруч з нами.
Поховали захисника України на лісовому кладовищі. Юрій Жупанов, П'ятий канал.
У Полтаві попрощалися з пілотами та техніками, які загинули внаслідок авіатрощі гелікоптерів Мі вісім. Про це повідомили кореспонденти Укрінформу. Трагедія сталася поблизу Новоявлонки на Донеччині. Перед цим стали відомі імена загиблих. Це командир гелікоптера Віктор Опанасюк, командир ланки льотної ескадрилі Владислав Римар, штурман ланки Іван Яровий, льотчик-штурман Валентин Воробець, старший бортовий авіаційний технік Юрій Анісімов та старший бортовий авіатехнік Євген Кисіль. Всі вони служили у вісімнадцятій авіабригаді імені Сікорського. В останній путь загиблих провели рідні, друзі та побратими. Нагадаю, двадцять дев'ятого серпня на Донеччині за невідомих обставин два гвинтокрили авіації, військової авіації, авіації потрапили в авіакатастрофу. Слідчі порушили кримінальне провадження. Державне бюро розслідувань наголосило, що особливу увагу приділять вивченню технічного стану вертольотів та дотриманню правил підготовки до польотів. Окрім цього, розглянуть і можливість диверсії. Перша партія американських «Абрамс» прибуде в Україну до середини вересня. Про це пише «Політіко» з посиланням на джерела. За словами представника Пентагону, десять танків перебувають у Німеччині, де проходять фінальну реконструкцію. Після цього їх доправлять в Україну. Загалом Сполучені Штати зобов'язалися передати Києву тридцять один танк «Абрамс». Група українських солдатів уже пройшла навчання на цих панцерниках у Німеччині. Єврокомісія презентує пропозиції щодо розширення Є С наступного місяця. Про це заявив єврокомісар із питань розширення і сусідства Олівер Варгеї. За його словами, очікується, що саме у жовтні Єврокомісія представить свої щорічні звіти щодо прогресу усіх країн, які перебувають у процесі вступу до Союзу. Він також зазначив, що план розширення прискорить інтеграцію кандидатів у Є С. Цей крок включатиме збільшення фондів Європейського Союзу для країн-кандидаток на вступ та надання раннього доступу до певних сфер політики блоку.
План включатиме все – від реформ у сфері верховенства права, демократії, економічних реформ та інтеграції до поліпшення інвестиційного клімату і надання, що також важливо, необхідної фінансової підтримки задля подолання розриву в розвитку до того, як ці країни стануть членами Є С. Буде набагато легше інтегрувати в Є С країни, якщо вони будуть більш розвиненими, ніж зараз і ніж у попередніх випадках розширення.
Євросоюз не схвалив восьмий транш на п'ятсот мільйонів євро на закупівлю зброї для України. Рішення вже вкотре блокує Угорщина. Про це заявив головний дипломат Є С Жозеп Борель за підсумками зустрічі глав М З С в Іспанії. Він також повідомив, що є ймовірність, що восьмий транш вдасться розблокувати в наступні тижні. Схожа ситуація була у травні. Тоді Угорщина заявляла про блокування виділення грошей на закупівлю зброї. Загалом у межах семи попередніх траншів Україна отримала три цілих шість десятих мільярдів євро військової допомоги. Керівна партія Грузії починає процедуру імпічменту президентки. Про це заявив голова грузинської мрії Іраклі Кобахідзе. Причина – візити Саломе Зурабішвілі за кордон без схвалення уряду, що є порушенням Конституції Грузії. Напередодні вона відвідувала Німеччину, а сьогодні має зустрітися із президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. За її словами, це турне на підтримку надання Грузії статусу кандидата на вступ до Є С. Для завершення процесу імпічменту необхідна підтримка ста депутатів. Водночас необхідних для її відставки голосів в парламенті Грузії нині немає. У шкільній формі, з квітами в руках, у човні і на першовересневу лінійку. У російському місті Уссурійськ масштабна повінь. Вона триває вже кілька тижнів. Усе через прорив дамби, призначеної для захисту від повеней. Затоплено кілька районів міста. Нині вода сягнула міських шкіл. Щоб дістатися на святкову лінійку, росіянам довелося витягати плавзасоби для пересування. Подекуди вода піднялася на чотири метри. Низка шведських політиків бойкотуватимуть вручення Нобелівської премії, якщо там буде посол Росії. За даними шведських ЗМІ, свої запрошення скасували кілька лідерів опозиційних партій, а представники уряду розглядають можливість відмовитися від участі у заході. Прем'єр-міністр Швеції заявив, якби він організовував банкет, то не кликав би російських представників. Натомість королівська родина Швеції поки що не коментує свою майбутню присутність на урочистому заході. Окрім посла Росії, на церемонію вручення Нобеля також запросили і білоруського дипломата. Речник М З С Олег Ніколенко зазначив, доносити цінності гуманізму до Росії та Білорусі – це сізіфова праця. В М З С засудили такі дії та назвали їх безрезультативними. А також закликали організаційний комітет премії підтримувати міжнародні зусилля щодо ізоляції країн-агресорок. Ніколенко нагадав, що торік представників посольства Росії та Білорусі не запрошували на банкет через агресію проти України.
Доводити цінності гуманізму до Росії та Білорусі – сизифова праця. Зусилля, які не призведуть до результату. Наймовірніше, що того дня, коли російський посол сидітиме в гарному костюмі в стокгольмському концерт-голі, російська армія чинитиме чергові воєнні злочини на окупованих українських територіях, а російські ракети знищуватимуть чергові житлові квартали в українських містах. Як за таких умов сприймуть у Кремлі рішення фундації повернутися до business as usual? Лише посиленням відчуття безкарності та новими злочинами.